Мої вітання всім, хто зайде на мій ефір, всіх вітаю. Пропоную свої рослинки. Різні рослинки маю на продаж. Якщо буде когось щось цікавити, я все покажу. Є форзиція, саджанці форзиції, бузина Мадонна, гортензія Анабель, хости, хости блакитні, шість видів хост, хости зелені, альбопікта, унівітата, ланцетолиста, шивучка є, очитки різноманітні, лаванда. Багато різних рослинок, іриси. Зараз низькорослі. Ось тут видно оті, що там за ящиками ростуть, і ще жовті, і ще є блакитні, можу викопувати. А ще є іриси в горшках. Вже коли вони зацвітуть, то я вже буду їх показувати теж. Можливо, хтось захоче.
Висаджувала в горщики в минулому році, і вже вони гарно там врослися, тримаються, тому я думаю, що в горщиках це також такий цікавий варіант і зручно. Ось. Тому, друзі, запитуйте. Бачу, що вже є. Доброго вечора, Ксюша. Бачу, що вже є трошки людей, зайшли на ефір, тому запитуйте, будь ласочка. Можливо, когось цікавлять якісь рослинки, запитуйте. Я буду показувати. У нас, до речі, йде дощик. Я ось тут сховалась в своїй теплиці і звідси веду трансляцію. Дощик не сильний, але такий, що змокнути можна. Ну, приємний. Ось так показую, щоб було видно. Якщо би не дощик, то я би так ближче підійшла. Але я все рівно, якщо когось зацікавлять якісь рослинки, що ви захочете, щоб я вам показала, я покажу. Ще є молодило. Ось тут якраз за дверима, ось тут в мене двері, там стоять ящики ще з рослинами. Там в мене є молодило різноманітне, форзиція, шиловидний флокс, бузина Мадонна варієгатна. Все буду показувати. Хто що захоче подивитись, все покажу. Є японська спірея, Golden Princess, Little Princess, ялівець є блакитний, є жимолость шапкова. Всі рослинки в мене в горщиках.
Є персиколистий дзвіночок, також є наперстянка. Ще є Вероніка лежача синя, є туйки Брабант, Смарагд, більшечки, меншечки, на любий смак. Є плющі, очітки видний, червонолистий, скельний, помилковий, лаванда Ніко, лаванда Елеганс Пурпл і Елеганс Пінк. Ще є бруслина Форчуна Емеральд Голд і Форчуна Емеральд Гаїті. Є вербейник жовтий і зелений. Мускарики, навіть мускарики є теж в горщиках, якщо комусь буде цікаво. Привіт, Настюнечка. Дякую, що ти також завітала. Друзі, запитуйте, кого що цікавить, я все розповім, покажу. Самшит є, маленький, більший. Все в горщиках. Якщо вам не шкода, поставте мені вподобайки, будь ласочка.
І запитуйте що-небудь, що вас цікавить про рослинки, про ціни. У мене є вайбер-спільнота, є телеграм-канал. Під кожним своїм відео на каналі я зазвичай залишаю посилання на телеграм-канал і вайбер-спільноту, залишаю свій мобільний. Сантоліну, так, маю сантоліну. Показати вам, зараз покажу. Сантоліна маленька, невеличка. Зараз покажу вам. Ось така. Бачите, видно вам. Ось така сантоліна по тридцять п'ять гривень. І тут в мене ящичок, бачите, ось така. Ось така. На, в горшечках з минулого року. Можливо, ще щось цікаве, запитуйте, я буду все показувати. Що трошки була перервалася трансляція. Я сподіваюся, що вже нормально, щось була перервалась трансляція. Ось вже пропоную рослинки. Кого які цікавлять, будь ласочка. Рослинки різноманітні. Японські спіреї, гортензія Анабель, форзиція, жимолость шапкова, лаванда, хоста, очітки, живучка, молодило, Чотий, самшит, більший, менший, плющі, сунички, дзвіночки персиколисті, хости блакитні і зелені, шиловидний флокс, малиновий і рожевий, ялівець блакитний. Кого що цікавить, будь ласочка, запитуйте, друзі, хто заходить на рослинки. Кого що цікавить, я буду розповідати. Є спірея японська, бузина варієгата, форзиція, молодило різноманітне, шиловидний флокс, шапкова, плющі, самшит менший, квітки, квітки, ний, ний, видний.